За роки незалежності України було знищено близько 30 мільйонів ненароджених дітей руками їх же матерів. Це більше, ніж за будь-якого Голокосту, чи часи Другої світової війни, чи Голодомору, будь-чого разом взятого. Кількість розлучень у багатьох регіонах України перевищила 50%. Розпуста і порнографія заполонили екрани телевізорів та інтернет-простір. Дорослі продають алкоголь дітям, щоб на ньому нажитися. Люди заздрять, проклинають один одного заради грошей, втрачають людяність, маніпулюючи рідними і близькими.
Славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Пой Ему, как никогда, пой, душа, благослови Господа.
Не тільки за них я молю, Євангелія Йоанна, 17 розділ, але й за віруючих у мене, за словом їхнім, щоб усі було одно, як ти в мені, Отче, я в тобі, щоб і вони були у нас одне, щоб світ повірив, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я передав їм, щоб було одне, як і ми одне. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, через усіх і в усіх нас.
Жажду лишь тебя, Бог мой. Я стремлюсь к тебе, мой Бог,
Словно лань к воде, жажду лишь тебя,
я стремлюсь к тебе, жажду лишь тебя,
Я
я жажду лишь тебя, жажду лишь тебя,
словно жажду лишь тебя, о Бог,
жажду лишь тебя.
Я стремлюсь к тебе, словно лань к воде, жажду лишь тебя, о Бог мой.
Я стремлюсь к тебе, словно лань к воде.
О Господи Боже, великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді.
Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та постанов Твоїх. Господи, сором нам, сором на обличчя нам, нашим царям, князям, нашим батькам, що грішили перед Тобою. А Тобі, Господи, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Тебе і не слухались Твого голосу, нашого Бога, щоби ходити законами Твоїми, які Ти давав через Слово Своє. Господи, у міру своєї всієї справедливості, нехай відвернеться гнів Твій та Твоя ревність від Твого міста Єрусалиму, від Львова, від України. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся і зроби, не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над містом нашим і над всім народом. Амінь.
Єдине слово на вуста. Ім'я Твоє, Ісус,
Лише одне в моїх думках,
лише тільки Ти,
єдине слово на вустах.
Ти святий.
Святий, святий, Бог всемогутній.
Всі співають Тобі, Ісус.
Святий, святий,
Ти святий,
Бог всемогутній.
Ти святий.
Я можу бути неправий, розсудіть мене, але мені здається, або як є таке гарне слово, є таке розуміння, що ми сьогодні вже так з вами святкуємо ніби кінець. Але знаєте, що є повна перемога? Це коли те, що ми відчули в своєму дусі, ми побачимо своїми очима. І тому, з одної сторони, кінець, а з другої сторони, дорогоцінні, боротьба продовжується.
Смерть не имеет власть, Ты наш воскресший Царь, в славе величия. Ты наш воскресший Царь, воскресший наш Царь, славим Тебя.